Дівчата, Patrick's Day. Святий Патрік. Вау, красотки.
Happy St. Patrick's.
Вау! Бабуля, Happy St. Patrick's. Yes. Happy St. Patrick's. Так. Все, окей. Готуємось до параду. St. Patrick's Day. А це відео. Посміхаємось і вітаємо всіх з Patrick's Day. Маловасто. Ваші враження?
Замечательно. Холодно тільки.
Холодно. Irish, Irish. Ірландський ветеран. Красень. Hi, hi. Hi. Yeah. Героям слава! Наш прапор.
Маша, можно я тут пока тут расслабить?
Такий задумливий, мрійний. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Ірландії дякуємо! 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 Thank you, Ireland! Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Україна! Дякуємо Ірландії! Дякуємо, дякуємо, дякуємо! Thanks a million! Ось наша славна Україна зажурилася, а ми тою червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні! Героям слава! Ось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Дякуємо Ірландії! Дякуємо, дякуємо, дякуємо! Thanks you, Ireland! Thank you, Ireland! Thank you, Ireland! Go Raibh Maith Agat! Go Raibh Maith Agat, Ireland! Go Raibh Maith Agat, Ireland! Go Raibh Maith Agat, Ireland! Thank you! Така підтримка. You, Ireland! Thank you, Ireland! Thanks a million! Ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо! Гей, гей, розвеселимо! Україна! Дякуємо Ірландії! Дякуємо, дякуємо! Thanks you, Ireland! Thank you, Ireland! Thank you, Ireland! Thank you, Ireland! Thank you, Ireland!
Go Red Mahagat Island! Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо.
We're delighted to have members of our Ukrainian community this afternoon. A huge, huge round of applause to them. A spectacular performance. Very, very much. Thank you. Give them one more round of applause there, folks.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Дякуємо Ірландії! Дякуємо, дякуємо, дякуємо! Thank you, Ireland! Thank you, Ireland! Thank you, Ireland! Thank you, Ireland!
Thank you very, very much.
Go Red Mahagat Island! Go Red Mahagat Island! Go Red Mahagat Island! Ось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо, розвеселимо. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Дякуємо Ірландії! Дякуємо, дякуємо, дякуємо! Thank you, Ireland! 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 Go! Go Red Mahagat Island! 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 Параду. Ваші враження?
Супер.
Супер. Ваші враження?
Супер. Супер, супер.
Чудово. Чудово.
Чудово.
Ваші враження?
Надзвичайно яскраві. Запрошую. Чекаю всіх завтра на хор.
Yes! Ваші враження, молодь?
Клас.
Класно. Ваші враження?
Ми надзвичайні просто.
Красиві і щасливі.
І щасливі.
Головне, щасливі. Ваші враження?
Go raibh maith agat Ireland. Слава Україні!
Героям слава!
Це було прекрасно.
Прекрасно.
Великолепно.
Великолепно.
Чудово.
Супер. І у нас ще один є. Козак. Дівчата, ваші враження?
А є ні? Ой, дуже задоволені. Я була дуже вражена тим, як нас зустрічали люди ірландські, як нам махали, як навіть діточки давали свого кулачка. І Рахую, що ми були найяскравіші.
Так воно і було.
Найяскравіші.
Правда.
Приєднуюсь.
Приєднується.
Да.
І наш ще один самий головний козак.
Самый головний пока дремлет.
Самий головний. Дремле. Sweet Dreams.
Слава Україні!